Вітаємо вас, шановні друзі. Закриваємо ось цим 24 передріздвяний тур. Один із матчів ще буде. Сьогодні завершує дуель між командами HILLMAN та Скала Вільховець. Момент, який не забиває. Це цікава історія, адже знаю, що одним із ініціаторів власне зібрання колективу потроху на свої дві повертається. Момент, який Гернович забиває. Відзначається голом 90-й номер команди HILLMAN. Ось це так шок. Насправді. Зараз і Скала набагато більш серйозний темп буде оформлювати. Момент, який, подивіться, не працював як слід на матчі без нарікань. Як поставлений удар, до речі, у Грися. Не звертайте увагу на його антропометрію. Забиває, зараз не забиває. Прихильники HILLMAN у великому числі зібралися. Тому ось така от ситуація. З рахунком 5-1. Завершилося ось це от протистояння між самбірцями. Момент, який Павич потрібно швидше віддавати передачу, трішечки м'яча не проходить. І зараз який момент! Забиває Ремко. 1-1. Ось так от. Пішли в атаку, потрапили в полон. Як же часто це трапляється? Який же це... Ну... Слобода. Момент не заробляє аут команда Скала. Дзюбас. Пробиває Дзюбас, забиває 2-1. Я хочу вам сказати, що тут Герновичу дійсно так напхали повну торбу гравці його ж команди. Гернович. Дзюбас. Передача вперед. Кіт. Кіт на ударній позиції. Кіт. Удар. Перший тайм. Це означає, що багато часу команда зараз забиває ще один м'яч. Дзюбас. 3-1 наприкінці першого тайму. Це означає, дуже багато у нас м'яч за межами поля перебував.
Удар по воротах! Шановні друзі, розпочинаємо другий тайм протистояння між 11 Микола Яремко, номер 19 Артем Шумен. Удар зараз, який забиває Шумен. Доволі посередні зустрічі. Славиться HILLMAN тим, що забиває зараз Андрій Кіт 6-1. Рахунок у цьому протистоянні робить колектив. Момент, який Слобода зараз просто розстрілюють за межами. Гаврищишин. Ну, у другому таймі насправді дуже прикро дивитись на HILLMAN. Просто нічого. Удар по воротах від Грися. Помилився тут відверто Шредько, порожні ворота. І рахунок стає все-таки 6-1. Артем Шумен забиває. На забиті м'ячі від команди HILLMAN не знаю, чи варто вже розраховувати. Момент забиває Скала все-таки. Микола Яремко відзначається голом. 7-1. Все-таки. Яремко на перехоплення. Гаврищишин. Яремко пробиває. Яремко на місці Шита не було. А тепер уже шанс кращий. Виникає. Яремків пробиває. Не відзначається голом, але бореться до останнього. Шостий номер HILLMAN. Бажання у другому таймі HILLMAN дійсно бракує. Передача забиває вже порожні ворота Слобода. 8-1. Рахунок стає. Це вже просто нищення.
Першої ліги Львівщини. Дякуємо, шановні друзі, за те, що разом із нами його провели. До нових зустрічей на паркеті, на майданчиках Львівщини та всієї України.